Вітаю вас, друзі! Продовжуємо огляд автономного повітряного обігрівача Clove. Чому я рекомендую вам даний обігрівач? Тому що знаю, що він якісний і надійний, тому що гарантійний термін експлуатації 24 місяці. Друзі, 2 роки безумовної гарантії. І тому що ті, хто вже придбали та використовують обігрівач Clove, а таких немало, не завалюють скаргами, не стоять в чергах до сервісних центрів, тому що все гаразд, наші обігрівачі працюють стабільно, нормально, без відмов. Зараз я вам це продемонструю. До прикладу, візьмемо обігрівач 2 кВт, візьмемо двушку Clove. Мені подобається невеликий, компактний, легенький. Відкручуємо передню кришку. Відкриваємо дві застібки та знімаємо верхню кришку. Теплообмінник виконаний з якісного матеріалу, що гарантує його довговічність. Свічка розжарювання КСР, а це японська якість, яка гарантує нам А. Швидкий розігрів, Б. Її довговічність, С. Енергоефективність, що разом забезпечує швидкий і стабільний запуск обігрівача навіть в екстремальних кліматичних умовах. Блок керування нового зразка. Точне збирання нагнітача, або, як ще на нього кажуть, компресора обігрівача, забезпечує рівномірне зношення його деталей та складових частин та гарантує тривалий термін експлуатації. Всі складові якісні, пройшли перевірку технічного контролю. Перед постачанням обов'язково перевіряється в нашому сервісному центрі, де знімаються та контролюються показники всіх параметрів роботи обігрівача. Отже, друзі, якщо вам потрібно обігріти автомобіль, можливо, битовку, майстерню якусь, це може навіть бути човен або будь-яке місце там, де є ви і вам потрібно зігрітися та перебувати в комфорті, я рекомендую автономний повітряний обігрівач Clove. Дякую за увагу, звертайтеся.